I'm gonna be risky, life and soul of the party. No one's stressing me out, holding me down, making me feel like I'm better off lonely. I'm
О Боже, ми вибачаємося за це. Отож, з вами команда КВН. Ми в собі, з Україною в серці, шизофренією в голові. Поїхали! Дівчата, дівчата, йдіть сюди. Швиденько, швиденько. У мене для вас є дуже офігенна новина. Дівчата, дівчата, а ви бачили наших нових хлопців в команді? Видів, видів, видів! Видів, видів, видів!
Як ви вже зрозуміли, я цей новий хлопець в команді.
Марта, злізь, ми ще не доспівали. Отож, в мене друга крута новина для вас. Дівчата, дівчата, а ви бачили наших курсантів? Видів, видів, видів. Видів, видів, видів. Та заберіть її нарешті зі сцени. Отож, ми ще раз вибачаємося. Так, а, знаєте, коли формувалася наша команда, в нас був такий дуже-дуже жорстокий відбір. Отож, давайте подивимось, як проходили його наші учасники. Аня. Знов це неадекватно, блін, як ти мене задовбала. В тебе нема ніякого таланту, ти не вмієш танцювати.
Можливо, я не вмію танцювати, зате я гарно співаю.
Ну, давайте послухаємо.
Фонограму, будь ласка.
Нема фонограми.
Тоді я для вас, любі друзі, заспіваю акапелло. Yesterday, oh my troubles seem so far away, oh my shadows of the source away, oh I believe in yesterday.
Охорона, заберіть її.
Боже.
Блін, в мене паніка, в мене паніка. Ти що?
У нас нема номерів, що робити, що робити?
У нас нема номерів, у нас нема номерів. Все.
У нас є номера?
О, Боже.
Ясно.
Все ясно. Ань, Ань, іди, будь ласка, сюди. Аня, а як ти поступила в наш університет? Ну, ясно, да. Е, Марта? Марта, що ти робиш?
Того я на заочному.
Ну, понятно.
А зараз ми переглянемо мініатюру «Стюардеса спасає суїцидника». Дивимось.
Я зараз викинусь, я не хочу жити!
Зберігайте, будь ласка, спокій, дихайте повільно, руки навхрест, пристебніть ремені безпеки. Щасливого польоту!
Отож, а зараз...
Дівчата, давайте я візьму всю ситуацію в свої руки.
Ти.
Я.
О.
Так.
І що ти будеш показувати?
Номер. Артур, за мною.
Ну, знаєте, кожна ідея має право на існування, так? А нам треба зайняти чимось публіку. Чим? Ем...
Може, може ми поспіваємо?
Пісня. Вона носила квіти в волосі, і ними грався він іще вітер. І так вже в селі повелося, що не було де ті ноги побрити. А ви там готові з своїм номером? Ну, дивимося.
Chihuahua. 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 I'm walking in the street and the moon shines bright, a little melody beating on my mind tonight.
Стоп! Мене вже вони задовбали.
О.
Хоча...
Chihuahua. Chihuahua.
Ну все, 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 це походу передається.
Chihuahua.
Знаєте, а хотілося б закінчити так гарно і адекватно. Отож, танець.
I think it's about time for me to hit these against upside the head with some of that West Coast gangsta shit.
You hear the bass from the truck when I'm on the block. Yeah. Yeah. Hold up. West Coast is back.
Знаєте, вам може здатися, що наш виступ був не занадто патріотичним, але Україна вона в серці. Отож, з Україною в серці, шизофренією в голові. Дякуємо!